Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я хочу розповісти вам про аромати, з якими я колись була знайома, але з тих чи інших причин я їх не купувала. І я хотіла собі нагадати їх звучання. Отже, почну я з першого аромату. Я взяла собі аж 10 мл від Levantic. Це Prada Candy. У мене була Prada Candy Night. Ну, мені не вистачало і стійкості, і інтенсивності звучання. Але, ну, на що я сподівалась? Prada Candy, вона ще більш тиха і якби тихесенька, я б сказала, тихесенька. Можливо, влітку вона розкриється краще, але аромат дуже гарний. Це карамель, пудрові ноти, дуже гарна ваніль. От дуже делікатний, гарний, приємний аромат, але б йому трошечки додати гучності. Ну, я ще попробую його влітку поносити, можливо, щось зміниться. До речі, сьогодні попробую поносити. Я ще сьогодні нічим не користувалася. Дуже він тихесенький. От це для мене його найсуттєвіший мінус, бо він дуже-дуже тихий. Наступний аромат, теж я бачила на нього гарні знижки. Взагалі я в цілому гарно ставлюсь до бренду Lanvin. Я дуже люблю Modern Princess. Це мій один з моїх найулюбленіших ароматів наразі. І от я його знала, звичайно, але хотіла поносити, нагадати собі, як він пахне. І ви знаєте, що я була дуже рада, що я не купувала його всліпу. Бо якби я купила його всліпу, там є така не дуже приємна мені нота. Зараз я намагаюся зрозуміти, що це. В піраміді заявлений бузок, півонія, цвіт апельсину, мускус, вістерія, петітгрей, китайський османтус, кедр амбра. Ну от є якась не дуже мені приємна нотка в цьому ароматі. І добре, добре, що я його не купила. Собі я би була розчарована. Да. Ви знаєте, ну, аромат непоганий, він дуже такий ненав'язливий, свіженький. Але от є в ньому така не дуже приємна мені нота, я не можу зрозуміти все-таки, що це. Можливо, мускус чи османтус, але от мені він трошки якийсь навіть напряжний, скажімо так. Так, це в нас був Lanvin Eclat D'arpege. Так, а от наступний аромат – це повне непопадання, бо такі аромати я не можу носити. Це морський аромат, водний, солоний. Це аромат Issey Miyake.
Як він там називається в нас? У мене немає його скріна. Такий флакончик довгенький <laughs> з срібною кришечкою. Issey miyake l'eau d'issey. Ой, це категорично не мій аромат. В піраміді заявлений лотос, диня, фрезія, рожева вода, троянда, цикламен, конвалія, лілія, півонія, гвоздика. Одним словом, купа квіт. Але що мені не подобається в цьому ароматі, він для мене солоний. У мене та сама історія, що і з ароматами, де є лимон. От я відчуваю оцю неприємну сіль, наче, знаєте, наче морська вода мені попала в носоглотку, і отут от застрягла, і от я відчуваю це солоне і холод. От. Так, ідемо з вами далі. Це був третій аромат. Теж минулого року тестила, але підзабула. Це аромат Thierry Mugler Angel Nova. Angel Nova. Така зірочка рожева. От. Ну і хочу сказати, що я його ще раз попробувала, і ви знаєте, я відкрила в ньому, ну, знову ж таки, аспект, який мені не подобається. В ньому є теж якась неприємна пильна холодна нотка. В піраміді заявлений лічі, бергамот, троянда, магнолія, вірджинський кедр, мускус. Ну, я не знаю, можливо, це кедр і мускус таке дають. Він би мав бути просто фруктовим, приємним. Так, зараз, секундочку. Одним словом, що я хочу сказати? З віком сприйняття ароматів міняється. І обов'язково, ну от мені він неприємний. Ну, от серйозно, мені він дуже неприємний, хоча й моєму чоловіку, і моїм колегам сподобався. Але от мені він неприємний. От, ні, не подобається, не носила би. Так, ідемо з вами далі. Теж в мене три аромати від Versace зараз буде в підбірці. І от перший з них Yellow Diamond. Теж, наче він мені колись подобався. У мене був Versace Bright Crystal, моєї мами був Versace Crystal Noah. От, але, ну, добре, що я знову його затестила. Більше того, цей аромат розлився. І я запам'ятала його вже тепер надовго. Ну, мені він не подобається. А, до речі, це Woman. <laughs> От я чую щось не то. Щось не то, вибачте, це Versace Woman наступний в мене був по плану. Так, а я зараз. Зараз, зараз.
Ну, він дуже банальний, він не цікавий. Ну, дуже-дуже це все банально, якось мильно і не цікаво. Цитрон, груша, неролі, бергамот, квітка апельсину, фрезія, османтус, жасмин. Гваяк, мускус, амбра, бензоїн. Ну, мені не подобається. Знову ж таки, і є в нього така теж неприємна порошкова нота, яка застряє отут в горлі. Мені не подобається. Так, ну наступний аромат вже ясно, який. Це в нас буде Versace Woman. Теж досить цікавий аромат. Цей аромат був в сестри мого тата, і він наче, ну, на той час це було щось таке дуже цікаве. До речі, в ньому є ця нотка прокуреності. Всі кажуть про фольгу з цигарок. Є в ньому прокуреність, але я в ньому відчуваю пластмасову цю пластикову ляльку. І не можу я від цього відчуття позбутися, від цієї пластикової ляльки. Так. Ідемо з вами далі. І третій аромат — це Versace Dylan Purple. Оцей аромат мені насправді подобається. І може б я його купувала, якби в мене не було Modern Princess. А так вони для Modern Princess для мене, в принципі, однакові, але Modern Princess мені все-таки подобається більше. Вона більш така якась життєрадісна, там більше того червоного яблука, більше якоїсь цікавинки для мене. Modern Princess мені подобається більше, чим Dylan Purple. Ну, це краще, ніж бірюзовий Dylan, якого мені подарували, який мені взагалі не подобається. Цей, звичайно, краще, він дуже гарно звучить на морозі, але мені більше подобається Modern Princess. Так, ідемо з вами далі. Далі у нас буде, значить, хто у нас буде? Так, Woman сюди стане. Lalique Amethyst. Я колись продала залишок цього аромату, і я взяла його ще раз і зрозуміла все-таки, чому його продала. В ньому є важка, неприємна хімозна нота. От чому я його продала. Я вже такі аромати не ношу. Якщо на те пішло, в мене є Purple Molecule, і вони трошки схожі, вона мені подобається набагато більше. От, цей аромат мені не подобається. Він дійсно дуже хімозний і важкуватий. А в мене ще пластиковий спрей, і взагалі тут воно звучить не дуже для мене. Так, теж пробувала минулого року аромат від Mauboussin My Twist.
І я його замовила, але не забирала, ви знаєте. І правильно зробила. Я розумію, чого він мені, ну, якби врешті-решт, я його не забрала. Не забрала я його, бо в ньому є якась неприємна забродивша нотка, наче якесь пиво, чи якась брашка, ну щось таке. От тому я його і не забрала. Ще мені жахливо не подобався флакон. Ну, типу, я навіть думала про те, щоб взяти собі якийсь відливант, але от такий флакон, ну, мені не подобається, чесно. Я би не хотіла в себе на поличці, де стоїть пантера, нобілі, отакий флакон мати, такий трошки незграбний. От. Не купила, і слава Богу, і не подобається мені. Та, тут є ягоди, але ці ягоди вже перетворюються в якийсь сидір. І ще один аромат, який для мене суперечності я в ньому відчуваю. Ви знаєте, це Лоліта Лімпійка. І він на старті дуже класний, дуже приємний, але потім я починаю в ньому чути теж якісь холодні металічні нотки. От. Холодні металічні нотки. Є там оцей коктейль Беліні, от варення якесь персикове. Коктейль Беліні, апельсин, італійський мандарин, перець, лимон, грейпфрут, лайм, білий перець, слива, чорна смородина, жасмин самбак, магнолія, троянда. Але все-таки ні. Він мені не подобається. Я пам'ятаю, що він був прикольний, але от розносивши його, я зрозуміла, що ні, він, ну, не цікавий. Ну, розумієте, коли вже в тебе такі аромати такого плану, як Нобілі 1942, то вже такі аромати ти трошки от не сприймаєш. Тому, знову ж таки, ні. І от з цих 10 же ж ароматів, яких я хотіла згадати, трошки менше. А чого трошки менше? А, бо Лоліта лишилася тут. Отакі аромати я хотіла згадати. Але, бачите, з них всіх, ну, правда, мені подобається, але я вже її не чую від себе. Ну, от мені саме головне, щоб аромат я від себе чула. І от я нанесла на себе, і я її вже не відчуваю. Добре, звичайно, що не купила флакон, але, ну, така стійкість, ну, це катастрофа, просто катастрофа. Тому ні. Все, наступний огляд вже будуть про аромати, які я купила, які мені сподобались, над якими я думаю. А це ще один такий огляд, так би мовити, Ну, ароматів, які я не буду купувати. Отак. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.